Так, хтось скаже, війна на вулиці, військові потребують допомоги, а ти тут стройку затіяла. Так, ми недалеко живемо від границі, але жити потрібно, і якось треба допомагати нашим хлопцям. Тому ми це і робимо. В принципі, із-за цього, бо треба тримати щось, щоб щось їм дати. А зараз ідемо збирати яйця до наших курочок. Що? Ви вже попригали, да? Ну дайте пройти. Дайте. Ну стали, ну нельзя пройти, дай. Дай пройду. Невозможно. Дай пройду. О, красопети. Так, чотири. А тут, оце треба вже убирати тут солому цю, бо давлять яйця. Вірніше, там ці старі несуть такі яєчка, не знаю, всі їдять однаково, але шкаруляшки в них чогось тоненькі. Вони вже свої однесли. Так, скільки у нас тут? чотири, сім, вісім. Дивимося. Дивимося, дивимося. Тепер відкриваємо яйцезбірник. І опача. Бачите, яйки. десять.
одинадцять, дванадцять, тринадцять. Що ви сюди позалітали? Чого ви сюди вже позалітали? Так, сьогодні щось дванадцять яєць. Вчора було сімнадцять. Сьогодні похолодало. Наші дівчулі забустували, да? Так. Все у них тут є, все у них все добре. Корм хватає. Так, а ну, або виходьте, або заходьте. Дайте пройти. Отак виглядає. Виглядають наші курочки. Давайте. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Всіх вітаю на своєму каналі. Всім добра і мира. Ш-кш-кш-кш. Ну, тікай, стала і стоїть. Ой, який грізбарчик у нас гарний. Да, сережки у нього такі гарні. Він тяжолий дуже. Дуже важкий. Це Ламан Браун. Курочка ходить. Ось такі яєчка у нас. Трошки зібрали. Що вам сказати? Робимо. Робимо ремонти. Робимо новий етап нашого життя. Так, да, переїхали з города на село і робимо умови для ведення господарства. За тою клейонкою там уже знаходяться курчата самі перші. Це у нас був сарай, він був розділений на три відділення. Ми всі перестінки вбрали, окрім цієї, там курник зробили для великих курей. А тут зараз будемо робити грубку, щоб тут можливо було отримувати бройлера та курчат і курей.
Тут буде груба. Труба буде виходить отам, це заділається так. А там буде труба виходить наверх. На цій території тут буде клітка з бройлерами. Ще будуть в два яруса будуть, ну, на полу будуть кури і буде так ярус. Будуть там кури. Це у нас е, сток, щоб можна було мити поли, дезінфікувати і вода уходила в яму. Це у нас вода виведена тут, щоб була, щоб не тягати відра. Це зараз так виглядає друге відділення. І тут у нас отака красотень. І хтось із них уже півник, який питається співати. Да? Красотулькін. Тільки хто із них тут співає, Бог його знає, не засікла. А тут вже кури цілі. Ще вакцинацію завтра зроблю Ньюкасла. Потім ревакцинація буде цими препаратами від Гамбара і Ньюкасла. І підуть вони у нас вже до курей. Вони вже чималі. І відправимо їх в курник. Там два півня і сім курочок. Півнів видно, одразу воно стоїть півень. А ну, фокусуйся. І ось ось сидить півень. А це у нас курочки. Отакі у нас курочки. Китайські шовкові. Що ти? Різного кольору. Чорного, сірого, білого, блакитного. Як воно ще там називається? Бежевий кофе з молоком. Коричневі, рябенькі воно є. Всіх цветов. Ось такі наші курчата. Да?
Чоловік сказав, що це временно. Потім тут буде друга стоять груба. Як все буде добре, то буде друга стоять. А це временно. Ось така у нас грубка получилась. Кадр може скакати, бо в мене телефон був купався. Тому трохи не знаю, що з цього вийде. Будемо потроху протаплювати і дивитися. От з цієї сторони, типу клапан буде, що закриває. І буде у нас така, таке отоплення в цьому приміщенні. До речі, треба його поміряти, скільки воно по квадратурі. Отак виглядає. І піддувайло буде. Надіюсь, все буде працювати. Верх желізо. Просто желізо верх. Так, щоб швидко віддавало тепло. А це все глиною обмазане. Будемо пробувати топити, мабуть, навіть сьогодні трошки протопимо. Хоча глина ще сировата, але трошечки попробуємо затопити. Вихід труби.
Гуляки. Перший запуск нашої груби в курнику. Груба топиться. От така у нас труба іде. Димок іде. Ну, тепер курчатам буде тепло і курам. Дякую за перегляд. Оставайтеся з нами. І все буде Україна. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ще буде багато роботи. Кому цікаво, спостерігайте. Дякую З С У. Всім всього найкращого.